Сьогодні дійсно нова історія пишеться, команди, які ще ніколи не зустрічалися між собою. Нова сторінка історії, зокрема і для У П Л, для лівого берега тут фактично кожен момент історичний. Але команда продовжує демонструвати, що заходять вони з налаштуванням е- справити позитивне враження про себе і спробувати якомога краще виступити. Шанс організувати свою атаку є у лівого берега. З правого флангу йде передача до штрафного майданчика. Непоганий удар в площину воріт. І тут так метрів з тринадцяти. Зараз удар в площину йде, і доволі непоганий, сильний. Вовченко через Кожухара. Роздивився Кожухар, куди можна викинути. І туди в боротьбу. І класно Степанюк зараз працює головою, скидає м'яч на партнера. Тут знову ж таки опиняється Шарай. Він битиме! один нуль! Ось така атака. Все надзвичайно просто, але результативно. Владислав Шарай відзначається вже на восьмій хвилині зустрічі і підіймає на ноги рівненський авангард. Дуже швидкий м'яч. Зазвичай важко забити лівому берегу, але Вересу це вдається на рідному стадіоні. Ну і тепер знову ж таки восьма хвилина. Питання про положення поза грою. Ну, я думаю, зрозуміли ви, так, по реакції Владислава Шарая, що цей м'яч буде скасовано. Хоча, якщо дивитися по лініях газону, то важко там зрозуміти, якщо дивитися по захиснику, який перебував біля Шарая, але а ось тут уже нам покажуть, що саме з цього ракурсу, казав, тут міліметраж. Знову далеко виносить м'яч Кожухар. І знову ж таки другий поверх виграється футболістами Вереса. Тут дається ще й відібрати підбирання. Шарай. Шарай в штрафному може пробивати. Удар Шарая, Механів відбиває, але є добивання. Руслан Степанюк забиває, знову вражається ворота лівого берега. Але тут треба вкотре дивитися повтор. Давайте поки що не особливо радіти чи не радіти цьому забитому або ж то пропущеному м'ячу, дивлячись, хто за кого вболіває. Тому що треба дивитися, в якій позиції саме перебував Степанюк після удару Шарая. Поки що знову все зараховується. Асистент Михайла Райде не підіймає прапорець. Руслан Степанюк святкує цей забитий м'яч. Тільки проговорив його про його вожацькі якості. І шанс для Степанюка забити свій перший м'яч саме в У П Л після повернення. А зараз шанс зрівняти рахунок. І дуже непогана подача. Хапається зараз за голову Синиця. Не вистачило йому якихось кількох сантиметрів зросту. Дивимося повтор цього епізоду. Дударенко, його подача. Ні, тут, в принципі, якби не Синиця, то м'яч би забирав Вовченко. А тут знову ж таки ми бачимо біля воріт Вереса атаку з лінії воріт. Зараз відбиваються рівняни. Добивання ще одне буде, знову заблоковано.
Дивимося на цей build-up. Дуже-дуже неприємний. Ага, от що розглядали. От якраз цього моменту ми не бачили. Цього підкату від Куції ми не бачили. Він віддав невдалу, максимально невдалу зворотню передачу на Кожухара. Тоді в підкаті діставав цей м'яч. Потім удар по воротах. Чатували на це, тому що build-up великий ризик. Тут ризик зараз для лівого берега, вкотре при подачах не особливо чітко розбирається по позиціях по своїх суперниках. Захисники колективу з Києва. Грамотно все робив лівий берег, але зараз треба грамотно відоборонятися, тому що тут є певний провал. Гайдучик протягує м'яч, Гайдучик під ударну ліву собі робить. Гайдучик забиває! Як же це більярдно було! два нуль! Верес попереду і Микола Гайдучик відзначається. Чергова помилка, цікава стримана реакція від Олега Шандрука. Але як же на паузі професорський тут Гайдучик дочекався, поки забіжать захисники лівого берега, а потім покотив, навіть не реагував на цей удар Максим Миханів. Тут, можливо, ще буде якийсь перегляд ВАР стосовно того, чи порушував правила Гайдучик проти Дедуха, чи ні. В падінні якраз м'яч від Дедуха відскочив у руку Гайдучика, від руки Гайдучика м'яч влучає в руку Дедуха, який вже був в падінні, який вже був в польоті. Ну, одразу два моменти тут є не на користь Вересу. Це означає, що одиничка буде і далі горіти біль... на табло біля Вереса. Ну, тут дійсно спочатку поштовх, потім рука. В будь-якому з цих моментів можна приймати рішення. Тут серія дрібних помилок і важко здогадатися, в кого м'яч опиниться. Ось він шанс Степанюка, падіння і одразу на одинадцятиметрову. І нам треба повтор, нам треба багато повторів. Або ж то не багато, один хороший нам дайте, аби зрозуміти, чому Банада показує, що так сильно все домальовував Степа... <laughs> Степанюк. Ну-ну-ну. Ось тут, коли котився Банада, можливо, щось було, і вже потім Степанюк завалювався. Пенальті залишається в силі. Гайдучик біля одинадцятиметрової. Ну, цікаво. Гайдучик! Джон Террі, дві тисячі вісім, фінал проти Манчестер Юнайтед. Згадуємо одразу, тут навіть далеко ходити не треба. Один в один. А от тоді просто в сторону було, а зараз поперечина. Не забиває Гайдучик. Поїхала опорна нога у Миколи Гайдучика. Яго. Один дотик, передачу, ще один простріл Дахновський. Не встигатиме просунути ногу в підкаті Дударенко стелиться, і він був першим на м'ячі.
Трошечки не на хід, але це, мабуть, єдиний варіант був, щоб м'яч дійшов до адресату. Тут непоганий трикутничок виходить, можна бити по воротах! Цей удар має запам'ятатися глядачам цього поєдинку. Микола Когут підлаштовує під ліву ногу. Ну, в динаміці, в прямій трансляції це виглядало куди небезпечніше. Ось така непогана передача. І пішов вже на, на цей м'яч, але не повірив Шевченко, що можна якось спробувати в стрибку дотягнутися до нього. Знову Степанюк. Знову він розкидає, знову він роздає. М'яч повертається до бразильця. Степанюк в один дотик на Яго. Яго може пробити. Яго б'є. Котить м'яч по ліву стійку. Не влучає в площину воріт. Проходить стіночка. І зазвичай всі ці стіночки за активної участі Руслана Степанюка. Майже no-look pass. Захисники лівого берега. Десь Вовченко зараз е, самотній ходить. І це очевидно. Забігає в вільну зону Вовченко. Не на нього передача. Степанюк сам собі зробив ударну позицію. Виграє дуель у Соколова і пробиває, але пробиває над воротами. Без розіграшу йде подача. Удар через себе. Гайдучик, попри свої габарити, складається. І не найвищий м'яч хотів підійняти таким способом. Кльоц, його подача, Степанюк не дотягується. Якісь сантиметри. Луан готується вийти на заміну. Тут капітанська пов'язка передається в лівого берега. Можемо робити висновок, що Андрій Співаков поле покине, але тут багато футболістів зараз користуються паузою і роблять собі організований cooling break. О, тут дуже багато. І не лише одним Співаковим. Когут, Співаков та Банада йдуть з поля. Войцеховський, Галас та Приходько виходять замість них. Є одразу відбирання. Такого ми дуже багато бачили від рівненського Вереса, але тепер бачимо від лівого берега ще одна подача до штрафного майданчика. Там Синиця намагався нав'язати боротьбу на другому поверсі. І знову ж таки м'яч повертається. Вже ударна позиція! один один! Забиває лівий берег. Ось так буває в футболі, друзі. Коли я казав, що хиткий рахунок один нуль. Хоча він мав бути набагато більшим. І джокерське відчуття Віталія Первака спрацьовує вже буквально за дві хвилини, тому що Клим Приходько забиває другий гол в історії лівого берега. Знаєте, друзі, хто забив перший гол в історії лівого берега в У П Л? У минулому матчі перша історія була створена. Але це був Андрій Якимів. Тепер до цього імені додається Клим Приходько. Втім, контрвідповідь від Вереса може бути ще гострішою. Луан обігрує суперника, проходить далі. Луан б'є! Механів потягнув цей удар.
Обіграв дуже легко зараз Дударенка. Ну і ця передача. Ця передача від Гайдучика. Віддав і одразу біжить. Одразу змінюється ситуація. І бачимо, що поруч у турнірній таблиці якраз розташовуються і Верес, і Лівий Берег. Зараз п'ять та чотири очки в них. Войцеховський під опорну ногу зараз пробиває Кожухару. Далі добивання, але і голкіпер був на висоті, і потім вже добивання від Олега Соколова не точно. Хоча м'яч закрутив, але закрутив вже за межами поля. Пропускає зараз десь Вовченко свого суперника, але в нас вмикається наприкінці другого тайму Лівий Берег і починає комбінувати Сухоручко. Сухоручко! В дальню дев'ять зараз пробиває Сухоручко, але майстерні ручки є і в Кожухара, який витягнувся в струнку, аби відбити цей удар. Розіграли зараз Соколов та Синиця. Іде передача, Сухоручко чіпляється, Приходько, тонка передача, Приходька, два один! Лівий берег, камбек! І друга заміна спрацьовує, Тарас Галас забиває! Як же працюють комбінації в лівого берега після потрійної заміни? Я буду це говорити, це геній Віталія Первака. Випустити трьох гравців і щоб кожен з них війшов у гру. Войцеховський додав в атаці. Так, ось це трошки шокуюче, можливо, табло після того, що люди бачили в першому таймі, і тут зараз заходять такі один-два, що відбувається. Гакман м'яч втрачає і каже, давайте грати, хлопці, далі. Михайло Райда і контратака лівого берега поки що в два-два, але підтягуються гравці Вереса. Яка передача, Войцеховський! Войцеховський падіння! Свисток від Михайла Райди з паузою, але на одинадцять метрів. Дивимося ще раз на цю передачу. Ну тут е, треба роздивлятися. Ну, можливо, дотик якийсь мінімальний був до Гакмана. Але так впав він в такій позиції, що ти знаєш, що в тебе всі футболісти твої, всі партнери по команді на чужій половині. І тут е, треба розганяти атаку. Ну, яка шикарна передача. Дедух проти Кожухара. Один пенальті не реалізований ми вже побачили. Ці самі ворота, але Дедух б'є в площину. Дедух стоїть на опорній нозі і не розводить голкіпера та м'яч. Андрій Кожухар вгадав напрямок, але нереально було просто його потягнути. Там самий куточок під стієчку і дуже потужний удар. три один, лівий берег попереду. три один. Трошки більше порожніх місць стає на трибунах Авангарду. Шанс у Вереса, Мирвалєвич б'є, ось була та нагода скоротити рахунок і максимально зараз додати інтриги, підки, підкинути вогню останнім хвилинам. Опинився абсолютно один Мирвалєвич. Цей поєдинок у нас завершиться офіційно. Потрійний свисток, жестикуляція від Михайла Райди, який фіксує другу в історії перемогу лівого берега. Другу поспіль перемогу лівого берега.